It was like an explosion. I, I, I was really scared.
Це було схоже на вибух, було дуже страшно, і я подумав, може, вантажівка вибухнула або будинок вибухнув неподалік.
So I thought maybe a truck exploded or there was a house exploding nearby.
Я не думав, що вода буде підніматись так швидко.
Mula-mula saya pun tak sangka air boleh melimpah begitu cepat kan.
Я дивився на воду, поки що вона продовжувала підніматись.
Saya tengok dulu air, saya tengok makin lama makin naik, makin naik.
Березень дві тисячі двадцять третього року. Великі повені із зсуви в Південно-Східній Азії та Південній Америці змусили десятки тисяч людей боротися за виживання. За даними на початок березня дві тисячі двадцять третього року, кількість евакуйованих внаслідок повені в Малайзії перевищила п'ятдесят тисяч осіб. У країні ще з кінця лютого через сильні дощі ріки вийшли з берегів і затопили села, дороги і транспортні засоби. Багато людей опинилося в пастці всередині або на дахах своїх домівок. На жаль, є кілька загиблих осіб. Штат Джохор постраждав найбільше. Десятки тисяч його мешканців наразі переїхали до центрів допомоги, які розташовані у школах і громадських будівлях.
Я не думав, що вода буде підніматись так швидко.
Mula-mula saya pun tak sangka air boleh melimpah begitu cepat kan.
Я дивився на воду, поки що вона продовжувала підніматись.
Saya tengok dulu air, saya tengok makin lama makin naik, makin naik. Saya pun pindahkan barang mana sempat lah.
А потім я почав переносити свої речі – телевізор, Xbox, усе, що я зміг взяти.
T V, Xbox, semua sempat lari lah. Kamera, panggil sempat lari lah.
шостого березня внаслідок зсуву, спричиненого проливним дощем, на віддаленому острові Серасан безвісти зникло близько п'ятдесяти осіб. Потоки бруду й уламків зруйнували будинки, дороги та іншу інфраструктуру. Щонайменше п'ятнадцять осіб загинуло. Напередодні в Бразилії, на півночі штату Парана, потужні потоки води, спричинені сильними зливами, зруйнували близько двохсот п'ятдесяти будинків і декілька мостів. Сотні мешканців були вимушені покинути свої домівки. Що відбуватиметься з кліматом далі і як нам вирішити цю проблему? Які процеси відбуваються в надрах Землі та на інших планетах? Що сталося тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року? Дивись наукову доповідь, що містить результати багаторічних досліджень і розкриває правду про клімат.
Сейсмічна активність у лютому дві тисячі двадцять третього року продовжила зростати. Цього місяця ми стали свідками землетрусів магнітудою не тільки вищою за шість, а й більшою за сім. Такого, наприклад, не фіксували у лютому минулого року. Сплеск підземних поштовхів спостерігався на початку місяця, причому деякі з них не можна зарахувати до звичайних явищ.
The whole building shook, scared the hell out of me.
Вся будівля тряслася, це налякало мене до смерті, ви знаєте, це був жахливий оглушливий удар, а потім будівля почала трястися, це було просто божевілля, чесно, це було справжнє божевілля.
You know, it was real nasty, real loud bang, and then the building started shaking. It was crazy. Honestly, it was real crazy.
Так, найсильніший за останні сорок років землетрус стався шостого лютого в штаті Нью-Йорк, недалеко від Буффало, США. Його магнітуда становила три і вісім. Поштовхи відчувалися від Ніагарського водоспаду на півночі і до Орчард-парку на півдні. За шкалою магнітуд три і вісім значення невелике, але особливість земної кори в цьому районі така, що ефективність перенесення сейсмічних хвиль порівняно з осадовими областями вища, тому коливання відчувалися набагато сильніше.
It was like an explosion. I, I, I was really scared.
Це було схоже на вибух, було дуже страшно, і я подумав, може вантажівка вибухнула або будинок вибухнув неподалік.
So I thought maybe a truck exploded or there was a house exploding nearby. Uh, it was really threatening.
Це було дійсно страшно.
Цього ж дня почалися надзвичайно потужні удари стихії в Туреччині, які переконливо продемонстрували хиткість нашого спокійного благополуччя перед катаклізмами. За даними на кінець лютого, підтверджена кількість загиблих у Туреччині перевищила сорок чотири тисячі осіб. Разом із Сирією налічується понад п'ятдесят тисяч втрачених життів. Землетруси магнітудою шість і вище протягом місяця реєстрували також у Папуа-Новій Гвінеї, Індонезії, Новій Зеландії, Японії та на Філіппінах. двадцять третього лютого у Таджикистані на кордоні з Китаєм, згідно за даними Китайського сейсмологічного центру, стався землетрус магнітудою сім і два. А землетрус магнітудою п'ять і чотири в Індонезії дев'ятого лютого показав, що смертоносними можуть стати й поштовхи меншої сили. Він забрав життя чотирьох осіб. Поки що більшість потенційно небезпечних сейсмоподій відбувається на відстані від населених пунктів, найчастіше в океані. Але що буде, якщо за короткий період часу струсоне в багатьох куточках планети? Чи впораються з тягарем наслідків постраждалі країни і світова спільнота в цілому? Яка держава зможе допомагати сусідам, коли сама лежатиме в руїнах? Давайте поглянемо на факти, представлені на форумі «Глобальна криза. Наш порятунок в єднанні».
Unsere Ökonomen aus verschiedenen Ländern haben berechnet, wie sich diese Progression der Kataklysmen auf die Weltwirtschaft auswirken wird.
Наші економісти з різних країн прорахували, як ця прогресія катаклізмів відображатиметься на світовій економіці.
Hier sehen Sie ein Diagramm dieser Entwicklung.
Тут ви бачите графік цієї прогресії.
Die Dynamik ist offensichtlich. Dies deutet darauf hin, dass der Zusammenbruch des globalen Wirtschaftssystems bereits im Jahr zweitausenddreißig erfolgen wird.
Динаміка очевидна, це свідчить про те, що крах глобальної економічної системи відбудеться вже дві тисячі тридцятого року. Вже у тридцятому році світовий В В П не зможе покрити всі збитки від клімату.
Bereits im Jahr zweitausenddreißig wird das globale Bruttoinlandsprodukt nicht alle klimabedingten Verluste decken können. Im Grunde hat die gesamte Weltwirtschaft nicht mehr als sechs bis sieben Jahre vor sich.
Отже, усьому світовому бізнесу залишилося не більше, ніж шість-сім років, а далі процеси будуть погіршуватися ще більш критично.
Und im weiteren Verlauf werden sich die Prozesse sogar noch kritischer verschärfen. Warum?
Із сейсмічною активністю нерозривно пов'язана і вулканічна. У лютому були активні понад сорок вулканів. Серед них Сакура-дзіма в Японії, Ебеко на Курильських і Кілауеа на Гавайських островах, Карангетанг і Мерапі в Індонезії, Попокатепетль у Мексиці, Вільяррика в Чилі, Котопахі в Еквадорі. Та сейсмічні прилади зафіксували хвилювання і на, здавалося б, безтурботно сплячих вулканах. Два такі об'єкти розташовані на північному заході С Ш А. Обсерваторія вулканів Аляски підвищила у лютому рівень небезпеки вулканів Трайдент і Анікчак через збільшення кількості землетрусів під ними. Десятки підземних поштовхів магнітудою до три і сім відбуваються щодня на глибині менше дев'яти кілометрів, що підвищує ймовірність виверження. Однак точних прогнозів вивержень, як і землетрусів, ніхто дати не може. І першочергово важливим залишається питання порятунку постраждалих. Реальність така, що людство ділиться на дві нерівні частини. Одна, вкрай нечисленна, узурпувала новітні технології порятунку людей і пропонує купувати їх за нечувану ціну заради власного збагачення. Інша перевершує першу в мільярди разів, але сприймає такий стан справ як належне і боягузливо мовчить. Але ж кожен загиблий, чийсь сусід, друг, родич, чийсь, не наш. Але хіба ми хочемо особисто зіткнутися з природною катастрофою, відчути страшний біль втрати близьких або самим поповнити сумну статистику? Всі загублені життя – це відповідальність кожної людини. Саме ми створили суспільство, в якому у двадцять першому столітті тих, хто вижив після землетрусу, шукають за допомогою собак і розбирають зруйновані будівлі руками.
Дипломатичні, політичні умовності, відсутність спільної логістики, складні правила привели нас до того, що сьогодні у світі немає ефективної взаємодії служб порятунку. Ці факти – вагомий привід замислитися над тим, у якому суспільстві ми живемо. Привід почати діяти вже зараз і створити інший світ, у якому людське життя буде головною цінністю. Вже зараз є ефективні технології, які можуть допомогти рятувати людей у надзвичайних ситуаціях. Наприклад, рятувальний дрон, який може використовуватися незалежно від погодних умов. Завдяки безлічі датчиків і сенсорів він дуже швидко знаходить живих людей. Існує безпілотний апарат для виявлення підводних уламків під час повеней, який допоможе людям вибратися з води або доставити припаси. Робот-змія і гусеничний робот визначають витік газу, а також, завдяки вбудованим мікрофонам і динамікам, допомагають спілкуватися з тими, хто вижив у важкодоступних місцях. Розроблена спільно з НАСА технологія Finder може за одну хвилину визначити дихання і серцебиття навіть крізь дев'ять метрів твердого бетону і знаходить до п'яти осіб одночасно. У сфері управління і планування дій у надзвичайних ситуаціях унікальною розробкою є багатоцільовий комплекс «Восход», який обчислює необхідну кількість рятувальників і спорядження, визначає необхідний розмір фінансування на рятувальну операцію, підтримку постраждалих і відновлювальні роботи. Дуже важливо, що цей комплекс не дозволяє красти з бюджету і наживатися на людських нещастях. Але технології для порятунку людей не впроваджуються повсюдно, бо це не є пріоритетним завданням у споживацькому форматі.